Додаємо промені сонця на фотографію. В коментарях під цим відео ви зможете знайти пензлі, які називаються промені сонця. Саме завдяки ним ми це будемо робити. Ми стаємо на активний шар, натискаємо «Виділити», «Виділити суб'єкт». Нам потрібно виділити дівчину, щоб не зачепити її. Ctrl-J, тим самим ми її переносимо на новий шар. Стаємо на фоновий шар і створюємо саме пустий. Тут ми будемо додавати наші промені. Обираємо, давайте візьмемо другий промінь. Дивіться, він ось такого вигляду, але я хочу його розмістити, щоб він світив саме так, як світить сонце. Ось такого вигляду. Для цього мені потрібно просто натиснути стрілку і розвернути наші промені, щоб вони були саме в тому положенні, в якому світить сонечко. Ви можете це побачити по тому, як розташовані тіні на фото, навіть ось під деревиною. Збільшуємо розмір, підбираємо те розташування, яке нам потрібно. Беремо зразок десь там, де у нас є сонечко, і з непрозорістю 50% ставимо наші промені на фото. Якщо вони занадто інтенсивні, можна понизити непрозорість, тим самим зробити їх напівпрозорими і ще більш натуральними. Якщо вам відео сподобалось, напишіть мені це в коментарях.